Новий робочий тиждень у міськвиконкомі розпочався з апаратної наради, де перш за все обговорили нагальні питання життєзабезпечення міста в умовах нових енергетичних викликів в регіоні. Серед таких стабілізаційні затяжні вимкнення електроенергії на добу по 14-15 годин. З такою проблемою до влади міста звернулась ініціативна група мешканців багатоквартирного будинку по вулиці Пирогова, 2А, які стали заручниками таких дій ДТЕКу. Кажуть, немає світла, не працює ліфт, немає тепла, газу і води. Люди шукають справедливості, чому в них так, коли поруч є будинки, в яких світло не вимикали жодного разу.
В нас є люди з інвалідністю, люди-колясочники, які не можуть спуститися без світла. Є дуже багато сімей з маленькими дітьми, газу немає, світла немає, тобто життєзабезпечення і тепла немає в домі. Якщо є така можливість, ми розуміємо сьогоднішню ситуацію в країні, ми розуміємо, що світло треба берегти і відключати, ми не проти цього, але якесь раціональне, справедливе відключення має бути.
Мешканці будинку почали діяти одразу, надіслали листи по різним інстанціям, в тому числі і в ДТЕК, але у відповідь одні відписки, буцімто перелік адрес, що стосується критичної інфраструктури, подавала міська влада. Можливо, такі будинки також віднести до критичної або хоча б мінімізувати час вимкнення, тому прохання посприяти.
Критична інфраструктура має свої певне обмеження і критерії щодо відношення до критичної інфраструктури. Насамперед, це комунальні підприємства, ОСББ і всі інші в критичну інфраструктуру не подавались і не приймалось рішення, бо такого переліку немає. Критичну інфраструктуру в місті вимикають також до 10 об'єктів, згідно графіка, як у вас немає електропостачання, так і на водоканалі, щоб ви розуміли. Також вимикається світло на наших основних підйомах подачі і на основних КНС-ках, які відкачують. Тому там точно так, як у вас вимикається світло, запускаються генератори.
Навіть генератори відпрацювати такий довгий час не можуть, тому є технічні відключення, перерви відпочинку. Щодо таких будинків, які постійно з електрикою, то є пояснення від ДТЕКу. Їх від'єднати неможливо технічно.
Ми звертались також неоднократно, але неодноразово. Чекаємо відповідь. Ваше звернення колективне, де був великий перелік людей, ми також перенаправили в ДТЕК згідно повноважень. Мав розмову на минулому тижні в четвер, в п'ятницю з ДТЕКом, з диспетчерами і керівництвом диспетчерів. Чому саме відбувається дана ситуація? Вони налагоджують, ще в них проходять роботи щодо дистанційного відключення.
І в тих містах, де не відключається, неможливо технічно їх відключити, бо воно призводить до більш аварійних ситуацій при ввімкненні. Після того, як вони вимкнуть, в даних об'єктах, в даних інстанціях, в даних будівлях є свої технічні властивості, що до вмикання призведе до іншої аварійної обстановки, бо йде велика нагрузка при вмиканні.
Мешканці озвучували супутні проблеми – холодні квартири, темні укриття під час повітряних тривог, ускладнення руху будинком осіб на візках, інвалідів. І все це стосується не лише цього будинку. Єдине прохання – справедливе відключення електроенергії для всіх, запевняли мешканці будинку по вулиці Пирогова, 2А, а це близько 200 сімей.
Мне без света, ну, абсолютно комфортно находиться в квартире. Но когда есть газ, когда я могу приготовить покушать, когда я могу открыть воду, у меня есть вода, и когда у меня тепло в квартире. Но у нас нету ничего. Таких домов, по-моему, два или три. И до этого все эти года, несмотря на там какие-то проблемы, которые у нас существовали, местная власть и ДТЭК шли нам навстречу, нас подключали на какую-то линию, я не знаю на какую, как она была, но, во всяком случае, до этого года мы были на общей линии. Мы написали в обладминистрацию, мы пошли на прием в військовую, районную військовую администрацию, мы написали вам письмо, написали в ДТЭК, написали в Укрэнерго, мы везде написали. Мы, как жильцы, мы сделали все, что мы могли сделать. Остальное мы просим от вас наладить коммуникацию с этими органами.
Влада все це розуміє, також вживаються заходи, але, на жаль, вплинути на монополіста, що подає електроенергію, не в змозі. При цьому з перших днів ведеться активна робота в цьому напрямку, в першу чергу турбуючись про об'єкти критички.
Мною було підписано декілька листів, щоб не відключали водоканал, теплосеть і дві школи, сьому і школу сад. Це ті школи, в яких працюють кухні, які кормлять всіх дітей по всім школам. Ці листи були написані. Як ви думаєте, послухали? Ні. Влада ніяких листів, ніяких согласувань по будинкам не дає. Ніхто нас не запитує, який будинок відключать, який ні. Якби так можна було, ми в першу чергу не відключали б теплосеть, водоканал, лікарні, садочки і школи. В першу чергу. Це все виключається, розумієте? Влада ніяк не впливає на відключення. Не на мережу відключень, які будинки відключають, які ні.
Є два органи, які відповідають, які вирішують, як виключати, наскільки виключати. Це Укренерго і це ДТЕК. От туди треба звертатись.
Серед порад до мешканців будинку, які прозвучали від представників влади, аби в зимовий період було хоча б тепло в оселях, під'єднати генератор до автономної котельної будинку. Керівництво міста робить все можливе в рамках закону, звертаючись до вищих інстанцій, в військову районну державну адміністрацію, в обласну адміністрацію. За проханням громади буде зроблений запит і до ДТЕКу про необхідність проведення зустрічі з споживачами міста з питань раціонального почергового вимкнення електроенергії, аби задовільнити потреби занепокоєних акерманців.
Ще раз звернемось до ДТЕКу. Ви ж цього хочете, ми це зробимо. І до Укренерго, і запросимо представників, добре?
Далі під час наради були обговорені штатні питання роботи комунальних підприємств, служб і управлінь, підпорядкованих місту. Щодо водозабезпечення і водовідведення, то ситуацію з вимкнення електроенергії на КНС та підйомах вирівнюють за допомогою генераторів. Минулого тижня комунальне підприємство «Теплоенерго» запустило свої котельні. Теплоносій дійшов уже і в житловий фонд. Один з об'єктів комунального підприємства також потерпає від вимкнень електроенергії. В цей час під'єднується до джерела безперебійного живлення. Усі будинки ЖЕО також вже з теплом. Є поодинокі аварійні ситуації через унеможливлення стравити повітря в системах через відсутність господарів в квартирах, але й це питання часу. Тому роз'яснювальна робота повинна проводитись систематично.
Для того, щоб підвищити коефіцієнт опалення і температурний режим в помешканні, також треба слідкувати за приладами, які їм належать. Це не стояки, а які саме їм належать, це їхні батареї і все інше, яке також треба обслуговувати.
Комунальне підприємство «Автотранссервіс» щоденно займається збором та вивезенням твердих побутових відходів. Ця техніка на ходу. Штат двірників у кількості 22 працівників у допомогу по прибиранню прилеглих територій до сміттєвих майданчиків та закріплених дільниць. Триває договірна кампанія та претензійна робота. Міський центр благоустрій веде роботу згідно визначених напрямків. Це ремонт дорожнього покриття, встановлення нових дорожніх знаків та висадка зелених насаджень.
Міськсвітла бригада ремонтують консолі, які були зняті по вулиці Тимчишина, оновлюють їх. Також виїжджають по заявкам. Вишка виїжджає по заявкам, теж по обрізки дерев.
В ході наради Олександр Скалозуб висловив вдячність комунальним підприємствам та відповідним службам за швидке реагування на усунення наслідків останнього прильоту в місті, який приніс найбільше руйнації.
Наймасштабніша така трагедія для
Приватного сектору, бо ці 30 будинків, ну, по крайней мере, половина із них точно розкрита взагалі. Без криш, без дверей, без вікон. Тому я хочу подякувати, хто вчора був рядом з нами. Це комунальні підприємства, це муніципальна варта. Ольга Володимирівна, вам персональна подяка, ви теж молодці. І ну, зробили дуже багато, і я знаю, от мені вчора дзвонили вже ввечері, люди благодарні за це, тому дякую вам.
Щодо питань безпеки доповіла керівниця муніципальної варти Тетяна Шахрай, зробивши наголос на доступності укриттів, які базуються не лише в об'єктах житлового фонду, а й соціального, таких як школи, садочки, лікарні, де повинен бути 100% вільний доступ усіх громадян.
Починається укриття.
Усі нагальні питання розглянуто, надані відповідні доручення і плани на роботу упродовж робочого тижня. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.